Так, ось ми і в Шуміленді. Пішли. Зараз ми йдемо куди?
На е, зеркальний лабіринт. Лабіринт.
Йдемо в дзеркальний лабіринт. Тут нас зустрічає ось таке чудове дерево.
Щасливо, що ми прийшли.
А Ульянка ось тут каси. А Ульяночка щось тут хотіла виграти. Що ти тут хотіла виграти?
Мішку мені. Я хочу ось такого білого.
Ой, який величезна мішка.
Тут один, е, один жетон складає ну, одну цю ігру.
А, то тут треба жетончика купити.
А там жетони.
Якого?
Ну, мабуть, це ж треба в касі купувати.
Проси.
Ні, ми б не будемо зараз питати, е, а підемо в лабіринт. Так, чудова територія. Тут є ось такі парки. Ми вже побули в диволісі, побули ще в динопаркі. Так, і зараз будемо йти ще. Як називається Ульяша?
Шуміленд.
Ну, це ми в Шуміленді знаходимось, а ми йдемо в дзеркальний лабіринт.
Дзеркальний лабіринт.
Да. Класна територія, класна природа, класні атракціони.
Кока-кола.